Містові пояснити, не можна розробляти документи.
Чуєте? Шановна Тамара Миколаївна, поважайте депутатів, всіх присутніх, поважайте, будь ласка.
Ну коли в мене, я вибачаю, я поважаю, я захищаю свої права.
Все.
Ну коли в мене зроблені документи, обов'язково повинні затвердити.
Чуєте? Ніхто ваші права не ображає.
А документ після військового стану.
Так, я вибачаюсь.
Чому так не робиться? Значить, тут мають інтереси. Юнак, Чайковський затвердив.
Ви не ображайте депутатів, шановна Тамара Миколаївна.
Я чому хай пояснить юнак дане питання моє?
Чуєте чи ні? Я прошу вас присісти і слухати, якщо хочете бути, то слухайте. Все.
Я слухаю, але я не моє дане питання.
Ставиться на голосування проект рішення щодо затвердження порядку. Ну що, мені що, кликати муніципальну варту чи що? Ми вас просимо, вас послухали, будь ласка, присядьте.
Я захищаю свої права.
Не заважайте проводити сесію.
Прошу, щоб депутати мені включили дане питання моє.
Ви чуєте чи ні?
Голосним затверджую, друге ні.
Шановна Тамара Миколаївна, поважайте депутатів, всіх присутніх.
Я поважаю і прошу включити моє питання в порядок денний, бо я буду виносити на кожну страницю.
Так що вам слово не... Так. Шановні депутати, ставиться на голосування.
То так не може бути, я третій рік служу.
Так. Я прошу не заважати. Ставиться на голосування проект рішення щодо затвердження порядку денного з доповненнями, які були підтримані в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, вчора я ввечері мав зустріч з нашими учасниками бойових дій, які створили громадську організацію. З вашого дозволу ми поставимо на голосування, щоб дати хлопцям 10 хвилин для виступу, щоб озвучити свої пропозиції. Я думаю, що всі вони в цьому підтримують. Ставиться на голосування дана пропозиція, щоб дати слово представникам громадської організації. Рішення прийнято. Прошу. До трибуни. Тільки прохання в 10 хвилин вкластися, якщо можна.
Доброго дня, шановне панство. Звати мене Вчинський Віктор, я представник від ветеранської спільноти нашої. І за ці роки, скажімо так, назбиралося дуже багато проблемних питань, і вони з кожним роком якби стають все проблемніші. Хотілося б вже почати щось робити і донести як і до мешканців міста, так і до депутатського корпусу, донести ці проблемні питання. І що нас чекає? Бо треба дивитися в майбутнє, війна йде, якби ми розуміємо, що, на жаль, кількість і поранених, і загиблих, і взагалі просто хлопців, які повертаються з війни, нас збільшується. І треба щось робити для того, щоб вони могли себе знайти тут в суспільстві. У нас зараз в місті пані Тетяна Ващук підняла питання по реабілітації медичній саме. І готується проект на реабілітаційний центр, який дуже чудовий є, і ми рахуємо, що він потрібний місту. От, і були пропозиції там від деяких людей, щоб його десь переносити там чи що. Хотілося б зразу висловити наше бачення в тому, що це недоцільно в тому плані, що коли хлопці приходять в санвіції, коли проходить реабілітацію, це мусить бути якесь відокремлене приміщення саме від лікарні. Тому що це має бути спокійне місце якесь. І те місце, що вибрали зараз, і я рахую, що воно чудове є. Не знаю. Це на мою думку і на думку моїх колег, яким, значить, ми зараз працюємо з якими. І далі інше питання, яке би хотілося підняти, про створення так званого ветеран-хабу, як ми його бачимо. Тобто бо реабілітаційний центр, він не покриває всі потреби. Тобто реабілітаційний центр – це медичного спрямування, він забирати буде хлопців, які потребують саме медичного втручання, тобто і відповідно там буде якась психоемоційна ще реабілітація з ними поруч з фізичною реабілітацією. А ветеран-хабом ми хочемо зачепити ту категорію хлопців, які не потребують медичного в плані фізичного втручання, так, але є якісь психічні, психологічні проблеми. І давайте будемо чесними, вони будуть, тому що навіть якщо брати статистику по роках до вторгнення, то дуже багато хлопців було поки закінчено життя самогубством. Про це невдобна тема, мало хто про це говорить, але дуже багато людей закінчувало життя самогубством через те, що вони не могли себе знайти або в суспільстві, або не приймало суспільство, або мали якісь проблеми, які не могли вирішити відповідно.
І так то буде по зростаючій якби тенденції, воно буде збільшуватися, бо людей зараз більше задіяно, ніж в АТО було задіяно. Так? Відповідно, треба якось заздалегідь превентивно реагувати на можливі якби виклики, які будуть в майбутньому. Тому ми от хочемо ще створити такий ветеран-хаб, якби за основу беремо нашу громадську організацію новостворену, бо стара вже трошечки віджила своє, якби, і більшість людей немає тут, а більшість людей там. Відповідно, було прийнято рішення, що створити зараз нову громадську організацію і на її базі робити, значить, цей ветеран-хаб. Що воно бачить собі? Тобто це хлопці будуть мати своє якесь місце, де вони зможуть прийти, поспілкуватися з такими ж, як вони, і тоді вже в роботу будуть включатися психологи, як ми це бачимо. Тобто спочатку хлопці будуть приходити до своїх же, таких же, як вони, не будуть, бо багато хто не розуміє, що от, типу, в нас же ж є в лікарні там психолог, там, чи в нас там ще десь є психолог. Типу, хлопці не підуть. Тому що це треба визнати, що в тебе є проблема. А з цим є проблеми. Хлопці не будуть визнавати того. Тобто треба зробити так, щоб вони прийшли самі. А прийдуть вони самі тільки в тому випадку, коли там будуть такі самі, як вони. Тобто до нас вони прийдуть, до нас вони з нами будуть говорити. І паралельно вже може тоді сідати працювати психолог, якийсь відповідно фаховий, наголошую на тому. І тоді б можна було надавати якусь відповідну допомогу. Робити на базі того ветеран-хаба якісь моменти, там, наприклад, ту ж саму чар-терапію, чи якісь ігрові моменти там, в плані, щоб людей витягувати з тої чи з депресії, там, відповідно, чи з того, що людина закривається в собі, приїхавши з Танвіці, ну, ми всі розуміємо, що люди з Танвіці нормальні не повертаються. От. І вона закривається просто в собі, і треба їх витягувати. То от ветеран хаб оцей ми хочемо створити для того, щоб, скажімо так, отих людей, які не потребують медичної допомоги, витягувати з того всього, і щоб не було наслідків якихось нехороших в майбутньому. Тобто, і це ми хочемо створити ветеран хаб. Тобто дві паралельні структури, грубо кажучи, структура, якою буде, значить, яку планує пані Тетяна організувати, це буде медичного спрямування. І оця наша структура, яку ми плануємо зробити, типу, воно буде якби більш на психоемоційне направлена діяльність, психоемоційна. От. І що хотів, пану меру запропонував, і вам хочу запропонувати, що є в нас таке приміщення чудове, яке би, в принципі, нам воно повністю не потрібно, нам потрібно був би такий перший поверх, бо плани амбітні у нас, в принципі, то першого поверху буде достатньо. Приміщення, як воно правильно називається? Те, що ми говорили.
Колишньої початкової школи.
Першої, ну біля молочної кухні червона школа, там, простим народним язиком кажучи. От. І чому я його пропоную? Тому що ну, все одно воно є власністю міста, якби, воно є в аварійному стані, всі прекрасно розумієте. І тут такий пропоную якби вийти з ситуації. Тобто приміщення є, його треба робити, ремонт його треба робити. Це кошти з міського бюджету, вони досить великі будуть треба. Чому я пропоную якби його віддати нам під цей? Тому що на ветеранів можна спрямувати додаткові кошти ще і з державного бюджету, якісь субвенції залучити, інвесторів залучити, волонтерів залучити, гранти міжнародні можна залучити. І це вже буде менше навантаження на міський бюджет, тому що ми всі розуміємо, в якому стані то приміщення і що там треба робити. Тому я пропоную це приміщення якби подумати над тим, щоб його віддати під оцей проект, що ми плануємо зробити. Тобто якось, щоб депутати подумали над цим питанням і подумали, як це правильно зробити, оформити і так далі, тому подібне. Ну і в принципі, в мене все.
Шановні депутати, чи будуть запитання? Прошу.
Ігор Анатолійович, скажіть, будь ласка, ми це розуміємо, що ми можемо натворити цих організацій, але ви зрозумієте, що ми сьогодні говоримо за реабілітаційний центр, де ми можемо сьогодні збазувати дві цих організації.
Ні.
Це комунікації всі, розумієте, це все буде в нашому утриманні. А просто ви просто пороздавати, і ми це будемо фінансувати на нашому утриманні, я не розумію, чи у нас хватить коштів. То треба до цього підійти правильно, розумієте, бо якщо сьогодні говорити центр, який ми сьогодні будуємо на пів гектара землі, де забудова, не взявши до уваги, ви взагалі не розумієте, де ви його проєктували. Де ви його проєктували? Хто запитання давав проєктанта, щоб запроєктувати на 50 ліжок реабілітаційний центр, який буде вартий нам бюджету, депутати почути, 200 мільйонів. Не 100 мільйонів, що ви ЗМІ пишете, 200 мільйонів. І це питання 2 років будови. Якщо сьогодні проаналізувати нашу лікарню ТМО, ми будуємо сьогодні приймальне відділення 1,5 року, 400 квадратів. Де віра тим хлопцям є, що ми збудуємо цей центр? Давайте правду говорити. І я розумію, Тетяна, що ви вмієте будувати. Ну, але ви покажіть, що ви збудували в місті. Покажіть, що збудували в місті. І дайте віру.
Так, я хочу все-таки уточнити деякі моменти. В першу чергу, ми приймальне відділення будуємо не півтора року, а ми почали його будувати з 1 грудня минулого року. І це можете порахувати, скільки це місяців. По-друге, територія, яка вибрана проєктантами, ідеальна для центру реабілітації. Це підтверджують як пан Вільчинський і інші військові, які повністю підтримують цю територію. Тому що там чуть не центр міста, непогана природа, і воно дуже все туди вписується мальовничо. І підтверджується те, що все-таки центр реабілітації має бути відокремлений від медичного закладу. Ми всі побажання військових, Проєктант це все врахував. І говорити про те, скільки буде коштувати, ви всі знаєте, що сьогодні президентом оголошено питання щодо мережі реабілітаційних центрів по Україні. І ми йдемо в ногу з задачами президента, у нас проєкт вже на виході, і ми будемо туди залучати кошти не тільки місцевого бюджету, а кошти донорів, європейських донорів, держави, тому що на наступний рік плануються субвенції на підтримання реабілітаційних центрів. І тобто ми йдемо в ногу з державою. І я думаю, що сьогодні більшості депутатів питань до цього не буде. Щодо питання хабу, ну, вчора у нас тільки відбулася зустріч. Вони вчора до мене попросилися на зустріч, це десь була 16:00. Вони сьогодні, ну, ідею свою вам оголосили.
Презентували.
Ми ж будемо про це ще говорити і говорити.
Ну і хочу на рахунок сказати того, що чого воно не може бути два центри разом. Тому що це центр медичного спрямування, це територія медичної сфери, якби, да? Це територія Міністерства охорони здоров'я. І людина для того, щоб прийти туди, вона мусить сказати, грубо кажучи, заявити всім, що в мене є проблема. І прийти в той медичний центр. Ви цього не дочекаєтесь від хлопців. От серйозно. Якщо цього не робити, будуть ви на виході проблеми в виді суїцидів, підривів гранат в громадських місцях, бо не зовсім все хорошо в людини отут робиться, розумієте? Тобто треба працювати, кажу ще раз, на випередження. І людину треба чим якби стимулювати до того, щоб вона щось зробила з собою, щоб вона витягнулася з того. І кажу, найкращий спосіб – це коли воно йде відокремлено і ніхто зверху не стоїть. Коли там іменно свої, коли людина заходить туди і вона знає, що то мої хлопці, ми разом були. Розумієте?
Я вибачаюсь, будемо, ну...
Ну, я просто доношу, якби, того, що...
Дякую вам за інформацію, дякую, що донесли до відома депутатів, до громадськості.
Добре, дякую всім.
Будемо далі працювати. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання про внесення змін до рішення міської ради. А, вибачаюсь. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Василець Наталії.
Шановні колеги, у мене не депутатський запит, у мене скоріше виступ. Пане голово, звертаюся до вас, оскільки 2 дні назад ви публічно на своїй сторінці Фейсбуку висунули ряд звинувачень стосовно мене як депутата Володимирської міської ради. Хочу зупинитися на кожному з них. По-перше, ви звинуватили мене в тому, що я проігнорувала засідання погоджувальної ради.
По-друге, ви звинуватили мене у тому, що я граю в такий важкий час у політичні ігри і не приходжу на засідання. Я хочу прокоментувати по цих звинуваченнях. Перше, про те, що я проігнорувала і не з'явилася з невідомих на те причин. Для того, щоб знати причину, чи депутат прийде на засідання, чи не прийде, до нього треба зателефонувати і запитатися, буде він чи не буде, і по якій причині, і тоді ви будете знати ту причину. Якщо для вас мало того, що даного дня я фізично була відсутня у місті Володимирі і не мала змоги бути присутня на даному погоджувальному засіданні, значить, пропишіть десь це, я буду представляти вам там довідку з лікарні, можливо, вам треба, чи наказ на відрядження. Розумієте? Проте ви не говорите вже скільки часу про втікачів депутатів, які виїхали за кордон, і їхні прізвища не світяться у вас на сайті. Ні одного разу я не бачила, і ви те питання не піднімали ні одного разу. По-друге, я не отримую ніякої заробітної плати і не працюю тут у міській раді. У мене є відповідна діяльність, яку я повинна здійснювати. Я завжди приходжу і стараюся якось узгоджувати всі питання, щоб бути присутньою і на бюджетній комісії, і на погоджувальних радах. А ви мене звинувачуєте у якихось політичних іграх. По політичних іграх, якщо би це була якась, як ви говорите, змова політична, ми би з Дядуком двох би не прийшли. Олександр Васильович був присутній на засіданні погоджувальної ради. Ви робите акцент на деяких важливих питаннях, що ніби ми ігноруємо. 27 виділення коштів мільйонів для військових, проте ви їх запихаєте в пакет і хочете, щоб ми пакетом проголосували за бюджет, коли я особисто, як голова бюджетної комісії, не можу погодитися з рядом питань, які включені в цей бюджет по фінансуванню. Ви акцентуєте увагу на купівлю генераторів, коли ваші керівники приходять на бюджетну комісію і говорять, що їм потрібен 30-кіловатний генератор для того, щоб, вибачте, в блекаут проводити концерти. Бо ніби може бути концерт і треба буде підключитися до світла. Ви акцентуєте увагу на сьомій школі по фінансуванню заробітної плати. Натомість ви не говорите, що з вашого погодження створений клас на 13 учнів. Ви не говорите про те, що з 18 груп продовженого дня 7 знаходиться в сьомій школі. І це пояснити ніхто не може. Ви говорите, що 200 тисяч для доставлення тіл для полеглих. Звичайно, коли лист адресований, вибачте, на Ігоря Володимировича, а не на Ігоря Анатолійовича, і представлений на бюджетну комісію. І можна говорити на цю тему дуже багато. Я прошу вибачень.
В тому публічно, що моє прізвище, моє ім'я на вашій сторінці було записано і мене публічно звинуватили, що я не приходжу, що я граюся, що я невідповідальна.
Дякую. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Савєлєву Миколі.
Дякую. Мій депутатський запит адресований міському голові. Впродовж осені зими 2022 року, коли були відчутні перебої з електричною енергією, чимало установ торгівлі використовували генератори для забезпечення потреб в електричній енергії. В більшості випадків таке встановлення електрогенеруючого обладнання відбувалося без дотримання санітарних норм. А саме, віддаль до найближчих поверхонь стін вікон, це я цитую вимоги, санітарні вимоги до встановлення генераторного обладнання, була меншою 6 метрів. Був відсутній захист від тварин, людей і дорожнього руху. Були непоодинокі випадки встановлення генераторів на тротуарах. Генератори не були обладнані заземленням. Обладнання не було захищено від попадання природних опадів. Окремі зразки обладнання викликали сумніви щодо наявності необхідних сертифікатів якості та безпеки. На підставі цього прошу завчасно вжити заходів щодо перевірки готовності закладів щодо використання генераторів, якщо буде в цьому виникати потреба. Дякую.
Ставиться на голосування даний запит.
Там вже передай.
Запит підтримано. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Гнатюку Андрію.
Шановні депутати, свій депутатський запит я адресую міському голові і попрошу його для наглядності, щоб працівники вивели фотографію, щоб знали, про що мова, на екран цього місця. До мене, як депутата міської ради, часто звертаються мешканці, які проживають в багатоквартирних будинках на вулиці Луцька, номер 219, 223, 225, з проханням вирішити проблему незадовільної організації дорожнього руху на вулиці Луцька, яка пролягає на дорозі державного значення Н-22, район магазинів АБЦ та Гордоса. Що, не можна вивести? А, там ще не видно.
Зараз
Так, на зазначеній ділянці дороги до капітального ремонту, який завершили у 2019 році, знаходився пішохідний перехід, а на даний час він відсутній.
Не було ніколи. Не було ніколи.
Дайте слідущу фотографію.
Не було там ніколи це переходу.
Дайте слідущу фотографію, будь ласка. Оце фотографія з Google Maps, на якому ми бачимо пішохідний перехід.
Ми бачимо цілу сплошний пішохідний переход, да?
Ми бачимо пішохідний перехід, яким активно користувалися люди.
Там ніколи не було.
Даною ділянкою дороги користується велика кількість водіїв, що в'їжджають у місто та виїжджають з нього, що неможливо безпечний перехід. В минулому році на згаданій ділянці автомобілем була травмована дитина, яка переходила на місці дорогу. Також багато водіїв, які в'їжджають в місто на вказаній ділянці дороги, перевищують дозволену швидкість. А ми знаємо, що за 50 метрів розташований ліцей номер 5.
Там не зупинка за 50 метрів пішохідний переход.
Таким чином, на мій погляд, потрібно облаштувати пішохідний перехід з острівцем безпеки, який також буде примушувати шоферів стишувати рух автомобіля на згаданій ділянці дороги. Можна наступний? Це такий острівець безпеки і далі слідуюча.
Це так як в Нью-Йорку.
Ні, це так, як в європейських розвинутих країнах, для того, щоб убезпечити і пішохода, і щоб автомобіль, наближаючись до даного місця, пригальмував і подивився, чи дійсно є там пішоходи. Зважаючи на зазначення, керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, прошу вжити заходів для ліквідації даної неточності.
Але ми таке це не можемо зробити. Це просто так як такі
Ставиться на голосування.
А скільки там пішохідних переходів взагалі є? Починаючи від одної зупинки, закінчуючи другою, між якою 200 метрів.
До мене звернулися люди відновити, який був попередньо до ремонту.
Між одною зупинкою до другої, яких є там 200 метрів, скільки там пішохідних переходів?
Ну, дивіться, я озвучив їхнє прохання відновити, який попередньо був там існуючий пішохідний перехід. Є спеціалісти, які розберуться і хай приймуть рішення.
Ставиться на голосування. Буде вирішувати служба, чи там можливо, чи неможливо. Ставиться на голосування. Запит підтримано. Чи будуть ще депутатські запити? Нема. Переходимо до порядку денного. Питання про внесення змін до рішення міської ради від 04.06.2021 року номер 7/10 про комплексну програму захисту населення і території міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2021-2025 роки. Прошу, Володимир Анатолійович.
Комітету Володимирської міської ради надійшло звернення від 7-го державного пожежно-рятувальної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України Волинської області щодо виділення коштів у вигляді субвенції на загальну суму 1 мільйон 394 тисячі 948 гривень. Дані кошти будуть спрямовані на придбання аварійно-рятувального обладнання, а також на заходи на покращення матеріально-технічної бази даного підрозділу. Даний проект рішення виноситься на профільні депутатські комісії. Рішення було позитивне, підтримано.
Чи будуть запитання? Ні. Ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 01.10.2021 року номер 10/4 про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізаційної підготовки і мобілізації в громаді на 2021-2025 роки зі змінами. Прошу, Олег Анатолійович.
Що стосується внесення змін до даного проекту рішення, то надійшло ряд звернень від військових. Саме в першу чергу хочу